Відповідь. Отак, я знаю, нам не до лиця, з мечем в руках і з блискавками гніву, військовим кроком, з поглядом ловця, іти завзято крізь вогонь і зливу. Ми ж ваша пристань, тиха й ясна, де кораблями ваші збиті крила. Не лев, а діва наш відвічний знак. Не гнів, а ніжність наша вічна сила. Та ледве з ваших ослабілих рук сповзає зброя ворогам під ноги, спиває ніжність легендарний крук, жорстокий демон бою й перемоги. І рвуться пальці довгі й стрункі, роздерти звички, мов старі катари, щоб взяти зброю з вашої руки і вдарить твердо там, де треба вдарить. Та тільки меч, блискучий й дзвінкий, відчує знову ваш рішучий дотик. Нам час розгорне звиклі сторінки. Любов і пристрасть, ніжність і турботи.